Який сьогодні день? одинадцятого травня відзначаються такі події. Всесвітній день Бакфасту. Всесвітній день технологій. День очікування Мері Поппінс. Всесвітній день обізнаності про его. День потягу. вісімсот шістдесят восьмого року китайський чернець Ван Цзе виготовив «Алмазну сутру». Це найдавніший друкований документ із точно датованих, що дійшли до нашого часу. У тисяча дев'ятсот четвертому році народився Сальвадор Далі, видатний іспанський художник-сюрреаліст. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Альберт Ейнштейн публічно представив свою теорію відносності. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Державний комітет оборони ес ер ес ер ухвалив рішення переселити кримських татар у середньоазіатські регіони, орієнтовне число депортованих, вказане в наказі Йосипа Сталіна, становило сто сорок — сто шістдесят тисяч. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у Нью-Йорку продано перший фотоапарат «Полароїд» за майже дев'яносто доларів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році почався дводенний офіційний візит президента США Білла Клінтона до Києва, перший візит глави Сполучених Штатів у незалежну Україну. У двохтисячному році в Індії народилася мільярдна жителька цієї країни Аста Арора. дві тисячі чотирнадцятого року учасники зборів так званих Д Н Р і Л Н Р зачитали тексти Декларації про суверенітет, Акту про державну самостійність, після чого звернулися до Путіна із закликом вести миротворчі війська, і призначили на одинадцяте травня референдум з приводу входження до складу Р Ф. За даними псевдореферендумів щодо незалежності Д Н Р і Л Н Р проголосувало вісімдесят дев'ять цілих сім сотих відсотка і дев'яносто шість цілих дві десяті відсотка відповідно. сто тридцять другий день року. До кінця року залишається двісті тридцять чотири дні. Іменинники сьогодні. Кирик, Діана, Овсій, Зенон, Максим, Кирило, Віталій, Михайло. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!